Щоб отримувати та коригувати замовлення на телефон, потрібно поставити спеціальний застосунок і його налаштувати. Для цього ми заходимо в Play Market, в пошуку вводимо Woo, і ось є перша WooCommerce. Ось такий фіолетовий значок. Нажимаємо "Встановити". Чекаємо установку. І зараз антивірус провірю його. Ну, ця процедура може трішки відрізнятися на різних телефонах, але принцип одинаковий. Нажимаємо "Відкрити". У мене тут вже був доданий магазин, тому я зараз просто в налаштуваннях з нього вийду, щоб вам показати з самого нуля. Ось у вас появиться таке вікно, нажимаємо "Ввести адрес магазина". Вводимо нашу адресу сайта. Так, нажимаємо далі. Чекаємо. Тепер вводимо логін і пароль від адмінки. Все, в адмінпанель зайшли. Прошу звернути увагу, якщо на сайті встановлені якісь плагіни, які скривають адресу адмінпанелі або блокують з інших устройств там невірні паролі і так далі. Ну, тобто системи захисту якісь, їх бажано відключати, тому що вони можуть не пустити в адмінпанель, тому що це якби іншого устройства. Так, ми зайшли сюди. Зараз ми зможемо переглядати наші замовлення. Ось оці вкладочки. Тут їх можемо коротко дивитися, редагувати і так далі. Це базова настройка, вона підходить, щоб ось так заходити і дивитися, що в нас робиться. Але нас більше цікавить, щоб приходили пуш-повідомлення в нашу ось цю шторку одразу, коли прийде замовлення на сайт. Для цього нам потрібно ще виконати деякі дії. Значить, заходимо в меню, налаштування зверху і установіть Jetpack. Як бачите, тут є опис, що якраз таки за допомогою цього плагіна ми будемо мати новинні увідомлення, аналітику і так далі. Так, нажимаємо "Войти". Далі дивіться, бажано, в мене вже є аккаунт. Зайдіть на wordpress.com і зареєструйтесь. Ось цей сайт wordpress.com, просто пройдіть реєстрацію і введіть сюди ваші дані.
Я зараз авторизуюся під своїми. Все. Далі ми чекаємо, щоб плагін установився на нашому сайті, активувався і підключився. Чекаємо. Підключено, все готово. Перейти в магазин. Ну, на перший погляд нічого не змінилося. Зараз провіримо, чи будуть увідомлення працювати і як будуть працювати. Дивіться, ми навіть закриємо все, щоб у нас програма була закрита. Так, заходимо в магазин і давайте зробимо замовлення. Нажимаємо "Замовити". Так, замовлення оформлено. Оп! Не знаю, чи буде на відео чути, але, як бачите, в шторці зверху появилося моментально замовлення. Ось, поступив новий заказ. Все, нажимаємо на нього, тобто все працює. В адмінпанелі появиться новий плагін. Там у вас в першому вікні там реклама, ну не реклама, а опрос висвітиться там, для чого магазин. Можете просто відхилити, там закрити його і все. І таким чином у вас будуть приходити повідомлення про всі замовлення на ваш телефон. Головне, щоб був включений інтернет. На цьому все.